Мені 42, я фельдшер, точніше був ним. Працював у маленькій сільській амбулаторії, у тому самому селі, де народився і виріс. Моя професія давала мені те, що зараз цінується дорожче за золото – бронь. Маленький білий квиток, який дозволяв мені вранці йти на роботу, а не озиратися на кожен бусик, що проїжджає повз. Я лікував старих від тиску, дітей від застуди, вправляв вивихи та зашивав рани тим, хто невдало змахнув сокирою. Я був потрібен. Це почуття потрібності, як виявилося, було останнім, що пов'язувало мене з цією реальністю. А потім поповзли чутки. Тихі, мов миші, вони шаруділи по кутках, передавалися пошепки разом із рештою в єдиному магазині. Нашу лікарню, нерентабельну одиницю, збиралися оптимізувати, закрити. А це означало, що моя бронь, мій щит, перетвориться на гарбуз. У селі чоловіків майже не залишилося. Хтось пішов сам у перші місяці, когось забрали пізніше. Залишилися діди, кілька калік і я. Вулиці спорожніли, вечорами у вікнах горіло світло лише там, де жили жінки з дітьми. Тиша стала густою і дзвінкою, як у вухах у гіпертоніка. Я почав готуватися. Мій ноутбук ночами перетворювався на портал в інший світ. Форуми виживальників, туристичні магазини, супутникові карти. Я замовляв спорядження частинами, дрібними посилками, щоб не викликати підозр. Термобілизна, мембранні штани, рюкзак, фільтр для води, пальник. Все це приходило на Нову пошту в райцентр, за 10 кілометрів від нашого вимираючого села. Кожна поїздка на старому велосипеді перетворювалася на спецоперацію. Я одягав найнепомітніший одяг, натягав кепку на очі і крутив педалі, втискаючись у узбіччя, молячись, щоб не зустріти патруль. Забирав коробку, ховав її у великий господарський мішок і так само, як привид, повертався додому, де в сараї за дрогами росла моя гора спорядження для нового життя. Я вивчав румунські Карпати. Вони здавалися мені порятунком. Гори не рівнина, там можна розчинитися. А потім я побачив, як забирали Андрія. Він був моїм другом дитинства, трактористом. Ми разом курили за школою, разом уперше напилися, він був свідком на моєму весіллі. Його скрутили біля магазину, двоє в пікселі і один у цивільному. Андрій не пручався, він просто дивився на мене поглядом побитого собаки. Я підбіг, почав щось кричати про права, про повістку за законом. Той, що в цивільному, кремезний, з важкою щелепою і мертвими очима, просто відштовхнув мене. «Стули пельку, докторе, а то твоя бронь у сраці в тебе опиниться швидше, ніж ти «ай» скажеш. Тебе теж запакуємо».
Вони заштовхнули Андрія в бусик, двері зачинилися, я залишився стояти посеред вулиці у пилюці, здійнятій їхніми колесами, з цим шипінням у вухах. У той момент щось у мені остаточно зламалося. Моє почуття обов'язку, моя віра в якийсь порядок – все це розсипалося на порох. Залишилася тільки холодна дзвінка лють. Через тиждень двері моєї амбулаторії відчинилися, і на порозі з'явився він, той самий, з важкою щелепою і мертвими очима. Він кашляв, скаржився на слабкість, температуру, ломоту у тілі. Я посадив його на кушетку, взяв фонендоскоп і слухав його легені, а сам дивився в його мертві очі і бачив у них обличчя Андрія. Всередині в мене все було крижаним і спокійним. Я знав, що це звичайний грип або ГРВІ. Хрипів в легенях не було, горло червоне, типова картина. Але коли я випростався, моє обличчя виражало крайній ступінь занепокоєння. «Кепські ваші справи», – сказав я максимально серйозним тоном. «Дуже схоже на симптоми нового штаму, рідкісна гидота, нейротоксичний вірус б'є по центральній нервовій системі. У нас було кілька випадків в регіоні, летальність висока. «Докторе, що робити?» – промемкав він. І тут я почав свою виставу. Я розповів йому, що є експериментальний протокол лікування. Ліки дуже специфічні, суворо підзвітні, їх не можна видати на руки. Одне – потужний імуномодулятор на основі ензимів, який треба приймати в капсулах. Друге – концентрований дистилят для виведення токсинів, який треба пити. І приходити за дозою потрібно щодня, особисто, без пропусків. Він був готовий на все. Того ж вечора я почав готувати ліки. Перше, ензимні капсули я робив із власного лайна, скочуючи їх у маленькі кульки і підсушуючи на батареї, щоб вони тримали форму. Друге, токсиновивідний дистилят, була моя сеча, яку я збирав у баночку з-під аналізів. Наступного дня він прийшов, блідий, наляканий. Я з найсерйознішим виглядом відкрив сейф, де в мене зберігалися наркотичні препарати, дістав коробочку з моїми капсулами і баночку з жовтуватою рідиною. Ковтнути, не розжовуючи, і одразу запити цим, скомандував я. Смак специфічний, але це ціна життя. Він слухняно проковтнув кульку лайна і залпом випив склянку моєї сечі. Його пересмикнуло, але він подивився на мене з вдячністю.
І так тривало 2 тижні. Кожного дня він приходив до мене як на роботу. Він з'їв пристойну порцію мого лайна і випив не один літр моєї сечі. Він розповідав мені, як йому стає краще, як минає ломота, як він вдячний мені за порятунок. А я дивився на нього і не відчував нічого, крім крижаного задоволення. Я годував його лайном, буквально. Я змусив представника цієї системи, яка перетворила життя на пекло, жерти моє лайно і дякувати мені за це. У його останній візит, коли я оголосив його здоровим, він навіть намагався всунути мені гроші. Я відмовився. «Це мій обов'язок», я сказав. Він пішов, тиснучи мені руку і обіцяючи ніколи не забути свого рятувальника. Тієї ночі я зібрав рюкзак, лють минула. Всередині була порожня і тиха рішучість. Я закрив свій рахунок з цим світом. Машини не було. Я йшов пішки. Ніч була моїм алієнтом. Я пересік поля, пройшов через сплячий райцентр і заглибився в ліс біля підніжжя гір. Далі почалося те, до чого я готувався – нескінченний підйом. Буковий ліс змінився смерековим. Повітря стало холодним і чистим. Я йшов, орієнтуючись по компасу і GPS в телефоні, який вмикав лише на кілька хвилин, щоб звіритися з маршрутом. Ноги гуділи, рюкзак впирався в плечі. Я ночував, загорнувшись в спальник під розлеглою смерекою, і їв енергетичні батончики, які на смак були як пресований картон. Я перетинав крижані струмки, дерся по осипах, де камінь виїжджав з-під ніг. Одного разу я бачив удалині вогники, можливо, табір таких, як я, або пост прикордонників. Я завмер, перетворившись на камінь, і чекав, поки вони не зникнуть. Я не відчував страху. Після того, що я зробив у своєму кабінеті, страху більше не було. Була тільки мета. На четвертий день на світанку я вийшов на полонину. Туман ліг у низинах, а вершини гір уже торкнулося сонце. І я побачив його. Прикордонний стовп. Не наш, синьо-жовтий, а румунський, пофарбований у три кольори. Він стояв на невеликому пагорбі, самотній і чужий. Я повільно підійшов до нього, переступив невидиму межу. Нічого не сталося. Світ не змінився. Так само дув вітер, так само кричали птахи. Я опустився на землю, притулився до цього дерев'яного ідола нового життя і видихнув. Вперше багато місяців я видихнув до кінця, до самого дна легень. Я був вільний і абсолютно порожній.